У Берліні є унікальні місця, де можна буквально доторкнутися до важливого періоду німецької історії – холодної війни.
Diese Metallstangen erinnern daran, wo einst die Mauer stand, wie hoch sie war.
Ці металеві труби показують, де колись проходив мур.
Sie teilte die Stadt Berlin jahrzehntelang Ostberlin auf der einen Seite und Westberlin so drüben auf der anderen Seite.
Схід та захід Німеччини були розділені десятиліттями. Є чимало шокуючих історій східних німців, які намагалися потрапити по інший бік стіни.
Entsprechend gibt es viele Geschichten von Ostdeutschen, die versucht haben, es irgendwie über diese Mauer zu schaffen.
Дехто намагався втекти на захід ще до того, як звели Берлінський мур, як оцей молодий солдат. Інші задля втечі рили підземні тунелі. У Берліні їх було щонайменше 75. Здебільшого їх прокладали із заходу на схід, аби друзів та родичів зі східного Берліна визволяти у західну частину. Одним з таких людей був Карл Вольфганг Гольцапфель. Він демонструє місце, де колись вирив тунель. Нині тут будівництво, а у ті часи ціллю тунелю був отой будинок на відстані 80 метрів, по той бік муру у східній Німеччині.
Es war eine Wahnsinnsarbeit. Man kam nur höchstens 1 Meter, 51 Meter pro Tag vorwärts.
Це була шалена робота. За день можна було просунутися на один, максимум 1,5 метри вперед.
Und als ich da mal ganz alleine war und die Straßenbahn kam und rumpelte, da habe ich das besonders, weil man alleine war, wahrgenommen und das Herz klopfte mir bis zum Hals.
Одного разу, коли я саме був зовсім один в тунелі, під'їхав трамвай, і я відчув, як усе трясеться. Моє серце заколотало. Я думав, зараз вони прийдуть. Мабуть, тунель викрили.
Und ich dachte, jetzt machen die irgendwo auf.
Було відомо, що спецслужби зі східного блоку шукали такі тунелі і просто починали стріляти всередину.
Das wusste man ja, dass die angegraben haben und dann einfach reingeschossen haben.
Гольцапфель був рішучим противником муру, активістом. З цими чоловіками у 1963-му він почав копати тунель. Його рили 4 місяці. Нині, через багато десятиліть після тих подій, Гольцапфель зустрічається з археологом Торстеном Дреслером. Кілька тижнів тому археолог виявив вхід до тунелю.
Das war für mich ein besonderer Moment.
Для мене це був особливий момент.
Ich konnte Herrn Holzapfel interviewen, es waren über 3 Stunden haben wir uns unterhalten und für mich setzt sich das wie ein Puzzleteil zusammen.
Я зміг узяти інтерв'ю у пана Гольцапфеля. Ми говорили понад 3 години, і для мене наче склався пазл.
Ich habe die Ausgrabung, die Befunde, wir haben die Akten und dann aber auch das Gespräch.
Знахідка тунелю, історичні документи та ця розмова.
Und für mich persönlich ist es natürlich auch nochmal ein wichtiger Baustein.
Для мене особисто це було дуже важливим.
Тунель майже добудували, аж раптом втрутилась спецслужба НДР «Штазі», але робота була недаремна, каже Гольцапфель.
Ja, umsonst waren sie jetzt vom Ergebnis her.
Так, у підсумку це було дарма, але те, що ми докладали зусиль до визволення людей, давали їм надію, це не було дарма.
Aber dass wir uns bemüht haben, Menschen in die Freiheit zu holen und ein Stück Hoffnung weiterzugeben, das ist niemals umsonst.
Це завжди добре, байдуже, яким буде результат.
Das ist immer gut, egal wie es ausgeht.
Відтоді, як впав мур, минуло майже 3 десятиліття. Утім, такі знахідки, як вхід до тунелю у Східний Берлін, показують, наскільки жива історія у німецькій столиці.